Привіт, мої маленькі економісти! Сьогодні до нас завітав наш друг котик Мурчик. Подивіться, який він веселий.
Привіт, друзі! Я отримав свої перші монетки, але не знаю, що з ними робити. Купити всі цукерки в магазині чи може відкласти? Допоможіть мені.
Давайте допоможемо Мурчику розібратися, що можна купити за гроші, а що ні. Подивіться на екран і скажіть, як ви думаєте, чи можна купити цукерку? Так, звісно. А ведмедика? Також можна, молодці. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна купити любов? Ні, не можна. А молочко? Так, правильно, можна. Дітки, а скажіть іще, чи можна купити дружбу? Ну, звісно, ні, молодці. Правильно, діти, деякі речі не можна купити, в них немає ціни, їх можна лише подарувати від щирого серця. Дивіться, у нашого Мурчика є три баночки. Давайте допоможемо йому розкласти свої монетки правильно. Подивіться, одна баночка перша – це Мурчик збирає на подарунки. В другу баночку він буде збирати на свою мрію. А в третю баночку він буде відкладати на їжу. Тож давайте покладемо в кожну баночку по одній монетці. Молодці! От бачите, якщо щодня відкладати хоча б одну монету, можна здійснити мрію і назбирати багато монет. Подивіться, Мурчик прийшов в магазин. У нього є 7 монет, і він хоче купити товари. Давайте ж допоможемо йому. Він хоче купити мисочку для корму, корм і іграшку. Скажіть мені, будь ласка, чи вистачить йому 7 монеток? Давайте порахуємо. Ой, здається, у Мурчика не вистачить монеток. Що ж робити? Правильно, діти, можна відкласти монети і купити пізніше. Саме так, це є заощадження.
Я пропоную вам виконати домашнє завдання – зробити власну скарбничку. Візьміть пластикову пляшку або коробочку, прикрасьте наклейками, малюнками, стрічками. І це і буде ваша скарбничка. Цю скарбничку ви можете кидати монетки, а за якісь добрі справи, наприклад, допоміг мамі, прибрав іграшки. Діти, сьогодні ми з Мурчиком дізналися, що гроші треба витрачати розумно, варто відкладати на мрію, є речі, які не купиш за гроші. Це любов, добро і дружба. Дякую вам, друзі. До побачення і до нових зустрічей!
Дякую вам, друзі! Тепер я знаю, що таке заощадження.